Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ні для кого не секрет, що дехто з колишньої влади України неодноразово намагався втручатися в незалежні, здавалося б, судові процеси та розслідування. Воно й не дивно, адже активне вигороджування своїх спільників гарантувало б успішне продовження корупційних схем та махінацій. Так, нещодавно з'явилася інформація, що адміністрація президента через генеральних прокурорів намагалася впливати на управління спецрозслідувань щодо певних справ. Про це в інтерв'ю «Цензорнет» розповів колишній керівник управління зі спецрозслідувань та справ Майдану, військовий кандидат на директора НАБУ Сергій Горбатюк. Я так для себе зробив висновок, що основу управління державою і зараз, і раніше роблять на тому, щоб мати ручний вплив на правоохоронні органи, когось притягти, по комусь закрити. І, зокрема, за допомогою цього управляти країною, зазначив Горбатюк. За його словами, такі вказівки були за підозрою Портнова по Межигір'ю, вишками Бойка по справі Клименка. На уточнення, чи просили за Портнова в часи президента Порошенка, Горбатюк відповів так. Було формулювання, що він допоміг адміністрації тим, що допоміг змінити Корбана в Укропі. Я не знаю, чи це правда, але формулювання було таке, що, дякуючи Портнову, Корбан був змінений в керівництві Укропу. Як відомо, двадцять третього січня Геннадій Корбан дійсно був знятий з керівництва партії «Укроп», а його місце обійняв Денис Борисенко, наближений до Святослава Олійника, який у свою чергу дружив з Портновим. На уточнення, чи надходили ці прохання безпосередньо з Банкової, Горбатюк повідомив. Ні, з Банкової напряму не впливали. Навіщо це робити, якщо є генпрокурор, поставлений Банковою? Це робиться все через генпрокурора, зазначив Горбатюк, напряму вказуючи на кума Порошенка Юрія Луценка, який за час каденції невловимого гетьмана займав посаду ручного генпрокурора. Крім цієї ситуації, Горбатюк прокоментував іще одну цікаву річ. Він зауважив, що підозри, вручені у справі суддів ОАСК, зачіпають лише дрібну частину злочинів, які зафіксовані на плівках. Та й навіть по справі плівок Вовка там же лише одна частина направлена до суду, а інші фрагменти, де повідомлялись підозри нашими прокурорами у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року, то по ній досі нема результату. Підозрювані начебто три роки ходять, знайомляться. Я так розумію, що ніхто не ходить, але ніхто шуму із цього приводу не піднімає і запобіжні заходи не змінюють, зазначив Горбатюк. Треба ще сказати, що те, що підозри вручені влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року і влітку дві тисячі двадцятого, це просто тисячна доля тих епізодів, які там є на тих записах, додав він. Як відомо, влітку дві тисячі двадцять другого спеціалізована антикорупційна прокуратура скерувала до суду кримінальне провадження про зловживання в окружному адміністративному суді Києва, де серед обвинувачених є голова суду Павло Вовк, його заступник Євген Аблов та іще дев'ять людей. четвертого листопада Вищий антикорупційний суд дозволив примусовий привід до суду голови окружного адмінсуду міста Києва Павла Вовка у справі про плівки ОАСК.
Голову ОАСК Павла Вовка і ще одинадцятьох осіб підозрюють в тому, що вони діяли у межах злочинної організації на чолі з головою ОАСК, яка мала на меті захоплення державної влади шляхом встановлення контролю над Вищою кваліфікаційною комісією суддів України, Вищою радою правосуддя та створення штучних перешкод у їхній роботі. Він наголосив, що судова влада чинила спротив розслідуванню як майданівських справ, так і корупційних справ чиновників часів Януковича. Судді, якщо брати перші роки, трішки побоювались приймати свавільні рішення. Протидія спершу проявлялась у затягуванні, у моментах обрання м'якшого запобіжного заходу, де важко звинуватити в протиправних діях, зазначив Горбатюк. Але з часом, за його словами, маючи підтримку В Р П та влади, судді стали вчиняти і більш протизаконні рішення. І в дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому з'явився спосіб, коли хтось із зацікавлених осіб подає скаргу до суду, щоб зобов'язати прокурора завершити розслідування і або направити в суд, або закрити провадження, зазначив Горбатюк. При цьому він наголосив, що суд не має повноважень згідно ка пе ка розглядати такі скарги, але він бере їх до розгляду, розглядає і зобов'язує в певний короткий термін прокурора прийняти одне з рішень. А прокурор на початковому етапі і не може ще справу передати до суду, бо докази ще не зібрані, або у справі навіть про підозру не повідомлено. Тобто суд фактично змушує закрити справу. І що цікаво, коли прокурор чи слідчий оскаржують в апеляційному суді цю ухвалу, то останній відмовляє в розгляді, бо такі ухвали не оскаржуються. А не оскаржуються тому, що вони не передбачені в ка пе ка. І виходить таке собі штучно та незаконно створене замкнене коло, розповів Горбатюк. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.